Тернополянка Анастасія Могильна – одна із сотень рятувальників, які впродовж чотирьох днів безперервно працювали на місцях влучень після ракетного удару по Тернополю дев'ятнадцятого листопада. Разом із колегами вона розбирала завали зруйнованих під'їздів і шукала потерпілих, які могли залишатися під бетонними плитами та металевими конструкціями. Частину робіт виконували технікою, проте більшість доводилося розбирати вручну.
Доволі таки складне було е, оце працювати саме чотири дні безперервно, але поки не знайдемо до останнього, ми не припиняли роботи. Саме тяжке було це знаходити дітей. Е, Дорослі це ну, теж тяжко, але саме найскладніше для рятувальників це є діти.
Працівників Де Ес Ен Ес, поліції, медиків, священників та мешканців, які рятували людей у перші хвилини після вибуху, урочисто відзначили медалями, грамотами, подяками та цінними подарунками. Серед тих, кого нагородили, житель зруйнованого будинку на вулиці п'ятнадцятого квітня Роман Князевич. Під час вибуху чоловік разом з дружиною перебував удома на сьомому поверсі.
Я витрясився кров кругом. Мене тут во, зверху шарахнуло, ну і там, де по тілі, ну глибоких не було таких, щоб наверняка дружині перерізала на голові якусь артерію, там страшна кровотеча була. Ну, ми замотали чим могли і зразу в двері.
Попри те, що Роман сам був поранений, він зміг вивести з палаючого будинку дружину та допомогти ще одній сусідці.
Ударною хвилею желізні масивні двері, де кнопочки, вирвало в той бік, заклинуло. Яка жінка плакала, не могла перейти. Потім ми її витягнули через дирку. Я свою запхав жінку, ще вона, і сам заліз. Я подивився, в мене машина стояла. Всі машини горіли, вона не горіла. То Нісан Жук такий маленький. І він завівся. Я заднім ходом. Її на то скло, без вікон, без дверей і до другої лікарні. І вона доїхала. Так ми спаслися.
Роман каже, саме машина фактично врятувала їм життя. Якби не доїхали до лікарні вчасно, обоє могли втратити надто багато крові. Нині їхній стан стабільний. Чоловік дякує і медикам, які в перші години після удару працювали в посиленому режимі та досі опікуються потерпілими.
Старалися максимально, що можливо, допомагати, працювати. Це наша робота. Нас було багато, нас було дуже багато бригад екстреної медичної допомоги. Всі вони працювали, робили ту роботу, яку вони повинні, що за все всім, всім безмежно вдячні.
Це ті люди, які без вагань робили все можливе, щоб урятувати інших. Їхні історії про професійність, відповідальність і рішучість, яка проявилася у найважчі хвилини.